Давайте розберемось, як зняти себе самостійно в автівці без допомоги інших. Але спочатку подивимось результат. Перший кадр крупний, як заводимо авто, ключ, кнопка, все, що у вас там є. Знімати будемо через кермо, щоб був передній план і об'єм в кадрі. Просто ставимо телефон, статичний кадр і натискаємо на кнопку чи заводимо автівку через ключ. Другий кадр унікальний, і це фішка нашого клубу п'ятнадцять кадрів, де вже більше трьохсот дев'яноста таких туторіалів з унікальними ідеями для ваших відео. Беремо ремінь безпеки, ставимо телефон на нього, вмикаємо камеру нуль п'ять ікс і знімаємо, як застібаємо його. З першого разу може не вийде, але потренуйтеся, дуже цікаво і унікально виглядає. Третій кадр будемо знімати знов близько, як перемикаємо передачі. Якщо у вас механіка, автомат, крутілки, кнопочки, все що завгодно, головне знімати це крупно і також будемо робити статично, щоб телефон ваш не рухався. І дію не розтягуємо, робимо доволі швидко. Далі додаємо динаміки і знімаємо тахометр. Це така штука з стрілочками і циферками, показує оберти вашого двигуна, але якщо у вас електрокар, можете познімати просто щось на екранчики. Тут раджу знімати на камеру два ікс, три ікс або п'ять ікс, тобто крупно. І коли ви будете газувати, стрілка буде йти вгору, дуже прикольно буде поробити будь-який рух телефоном, щоб додавати тряску і зробити таку кіношну двіжуху. Наступний кадр: ставимо телефон просто на двері пасажира і знімаємо на камеру нуль п'ять ікс, як сідаємо в автівку, застібаємо ремень безпеки, вмикаємо, перемикаємо передачі, все, що ми робили. Плюс ще познімаємо там буквально тридцять секунд, хвилинку, як просто їдемо кудись, і <laughs> зробіть нормальний вигляд обличчя, а не як у мене такий дуже серйозний. Наступний кадр трошечки складніший, якщо він не виходить, можете його пропускати. Я обрав таке положення, щоб бачити телефон через дзеркало, і познімав себе крупно на камеру два ікс, як я їду. Виглядає прикольно, але трошки складно, якщо не вийде нічого такого. І не знімайте там, де багато машин, людей, тому що це не дуже безпечно. А от наступний кадр попростіше. Ми просто беремо телефон, опираємо на свою двері і знімаємо через дзеркало все, що відбувається на задньому фоні. Раджу використовувати зум камери два ікс або три ікс, щоб дзеркало було великим в кадрі і все, що було на задньому фоні, ми дуже гарно бачили. Тепер нам знадобиться штатив або щось, на що ми можемо поставити телефон, пляшка з водою, сумка, скамейка, будь-що. Знімаємо, як автівка буде під'їжджати. Спочатку ми виставляємо кадр, фіксуємо фокус і експозицію на машині, тобто пальчиком зажимаємо на екран і чекаємо, поки з'явиться позначка фіксації фокусу та експозиції.
Далі трошки назад від'їжджаємо і під'їжджаємо. Тут важливо під'їхати в саму ту точку, де була автівка. Можете потренуватися два-три рази. Такі короткі дії, потім оберемо найкращий результат. Тепер познімаємо себе трошечки збоку, знов зі штативу або з чогось, що ви там будете використовувати, як виходимо з автівки, і якщо у вас буде якийсь реквізит, як у мене там банка коли, ви одразу беріть її з собою, коли будете виходити, для того, щоб глядач вже його помічав, цей реквізит. Наступний кадр я зняв загальний. Вони, ці загальні кадри, нам завжди потрібні, коли ми показуємо весь процес зі сторони. Ставимо телефон максимально подалеку, щоб ви були в кадрі маленькими, автівка була маленька, і знімаємо всю дію, як виходимо, беремо колу, там відкриваємо, п'ємо. Але тут я зімітував відкривання коли, тому що я не зняв ще крупний кадр, як я буду її відкривати, а він нам дуже потрібен. Тож можете зробити так само, просто вийти, зімітувати, ти попити і подивитись по сторонам. Ну і ще один кадр – це крупняк з відкриванням коли. Тут також не супер просто, потрібно попасти і виставити телефон там на штатив або що ви використовуєте, і зняти таким чином, щоб банка з колою була в центрі кадру. Тут робимо швидку дію, як ми відкрили, і забираємо банку з кадру. І ось такий результат ми з вами разом зробили. А для того, щоб змонтувати це відео, я запрошую вас на нашу безкоштовну ігрошколу. Там всього чотири уроки з моєю підтримкою. Буду вам допомагати класно знімати, монтувати, отримати крутезний результат. Це безкоштовно. Посилання в описі до цього відео. Спробуйте, зможете пройти цю ігрошколу за один день, подивитись, як взагалі влаштоване наше навчання, кайфанути, <laughs> отримати крутий результат і заробити знижку на наше повне навчання. Підключайтесь, дізнаєтесь, як краще перезняти. І коли будете перезнімати це відео, діліться результатом в сторіс, відмічайте наш акаунт «Краще перезняти», вам в особисті прийде три уроки з нашого клубу п'ятнадцять кадрів. Подивитесь нові туторіали.